Привіт, малята! Вже впевнено крокує весна по землі. Пропоную вам згадати, що ж вже відбулося з природою. Повторюйте за мною. Квітнуть весняні квіти, розквітли дерева, кущі, зеленіє травичка. Сонечко все більше і більше радує нас своїм теплом. Йдуть дощі, гримить грім. З теплих країв повертаються птахи. Лелека, шпак, журавель, ластівка, зозуля. Що з'явиться у птахів у гніздечку? Вірно, яєчка. З'являються комахи. Мураха, бджола, муха. А тепер нас бджілка запрошує пограти у гру. Назви правильно. Де бджілка живе? У вулику, вірно. Уважно дивіться на картинку. Бджола біля вулика. Бджола над вуликом. Бджола під вуликом. Бджола за вуликом. Бджола у вулику. Бджола між вуликами. А тепер пропоную вам це ж саме самостійно сказати. Дивимось на картинку і називаємо.
Гадаю, що ви всі гарно впорались з цим завданням. А зараз я вам пропоную послухати вірш, який називається «Весна». Чути перший гуркіт грому, лине ластівка додому, ручаї туркочуть сині, абрикос цвіте в долині. Перша бджілка вилітає, красне сонце прославляє. Сонце тепле, як яєчко, у пташиному гніздечку. У цьому вірші незнайомими словами для нас були гуркіт, це значить звук грому, та туркочуть ручаї. Туркочуть, діти, значить течуть, плинуть, льються. Абрикос де? В долині. Та порівняння сонечка з теплим яєчком. Тепер пропоную вам вірш повторювати за мною. Чути перший гуркіт грому. Лине ластівка додому. Ручаї туркочуть сині. Абрикос цвіте в долині. Перша бджілка вилітає. Красне сонце прославляє. Сонце тепле, як яєчко, у пташиному гніздечку. А тепер спробуй вірш розказати разом зі мною. Чути перший гуркіт грому, лине ластівка додому, ручаї туркочуть сині, абрикос цвіте в долині. Перша бджілка вилітає, красне сонце прославляє, сонце тепле, як яєчко, у пташиному гніздечку. Таблицю для вивчення цього вірша я залишу під відео, а ви його вивчіть на пам'ять та й пришліть мені, а я за вас порадію. На все добре, малята, до наступних зустрічей!